Яким ви бачите план для України на 2024 рік і що ми маємо зробити, щоб вистояти і перемогти?
Ну, в першу чергу, Дмитро Ілліч, да, номер один завдання – це завдання оборони країни.
Стратегія.
Саме ключове зараз – це лінія фронту. Саме ключове – це армія. Саме ключове – це не дати можливості військовому злочинцю Путіну навіть думати про захоплення додаткових територій. Саме ключове – це готуватися до наступного контрнаступу. Саме ключове – це утримання морального духу в Збройних силах. Саме ключове – це допомога армії. Саме ключове – це проведення правильної, відповідальної, ефективної мобілізації і підготовки українських Збройних сил України. Саме ключове – це забезпечення як зброєю, так і грошима українських Збройних сил. Для цього ми повинні сконцентрувати всі зусилля на внутрішніх і зовнішніх ресурсах. Без зовнішньої допомоги це завдання не вдасться виконати. Тому другим пунктом я кажу, так само мобілізація всієї державної машини, всіх зв'язків, всіх якостей, починаючи тих якостей, які є в Зеленського, і закінчуючи якостями рядових дипломатів і урядовців, для того, щоб отримати допомогу у 2024 році. Третє – це внутрішня складова. Без внутрішньої єдності політичної і без внутрішньої економічної, знаєте, тут стабільність слово не підійде, а адекватності економічної і соціальної нам не вдасться так само втримати і фронт. Тому що це все пов'язані речі, навіть в питаннях мобілізації, тому що частина людей в армії, а частина людей формує економічний потенціал для країни. Тому економіка країни, соціальна політика країни, забезпечення життєздатності країни – це третій елемент. На це все накладається політична мудрість і політична відповідальність, про що ми вже в етері говорили. Я кажу про неймовірну політичну відповідальність всіх, хто сьогодні керує українською державою, і політичну мудрість. Я не знаю, як у них складаються обставини. Я підозріваю, що відносини по-різному у всіх складаються. Я не просто підозріваю. Знаєте, надто багато пройшов і І знаю, що відбувається за шпальтами. Але принаймні те, що вони знайшли в собі сили, і Зеленський обнявся з Залужним і вручив йому звання Героя України, ну, це правильний крок.
Да.
Просто ці кроки повинні бути всюди, у всьому, в підтримці бізнесу, в підтримці журналістики, в підтримці свободи слова, в недопущенні переслідуванні як бізнесу, так і журналістики, в соціальному забезпеченні, в роботі на тих людей, які вже сьогодні постраждали від війни, це і військові, і цивільні, на їхній адаптації. Розумієте, тобто обсяг завдань 2024 року, підкреслюю, нічим не простіший, ніж завдання 2022 року, а можливо навіть складніший. Ось, але ми перейшли не одну кризу. Тому у нас є потенціал, у нас ще є і потенціал, і сили, і бажання. І, як неодноразово казав, цей бій надовго, але цей бій ми повинні виграти. І війну ми цю повинні виграти.